В продажі у нас Infiniti Q X шістдесят, повний антихром, тонована передня оптика, на гарних дисках, на безключовому доступі, семимісний автомобіль з двигуном три і п'ять бензин на передньому приводі. З камери заднього, заднього огляду, електропривід багажника. Друзі, нагадую, що це є у нас сім місць. Ось, друзі, бачу третій ряд сидінь. Так, закриваємо. Так, друзі, у нас безключовий доступ присутній. У нас присутній повний електропакет, електроскладання зеркал, е, пам'ять сидінь, повне електрорегулювання сидінь, перфоровані сидіння, гарна чорна шкіра, електропривід багажника, е, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, е, електрорегулювання керма, підігріви, вентиляції сидінь. В принципі, ось такий от автомобіль з люком, гарний сімейний автомобіль. Ось так він виглядає, друзі. Друзі, по автомобілю повністю не обслужений, абсолютно повністю, навіть замінена коробка на офіціалі. Є всі чеки, все підтверджено. Все весь повністю обслужений. Ось такий от автомобіль, друзі. Компанія GoldGars. Ось такий, ось такий Фінік. чотирнадцятий рік і ціна на нього сімнадцять тисяч.